Буду зараз запікати ребра з вишнями. Дуже класний рецепт. Недавно перший раз попробувала так зробити, дуже смачно. І буду знову робити. У мене ось такі реберця, я їх просто посолила, поперчила, додала паприки. І буду зараз обсмажувати з усіх сторін, для того, щоб була скоринка. І потім в рукав десь на годину, може й більше. Тут в мене маленька помічниця. Помічниця? У мене є заморожені вишні без кісточки з цукром. Буду їх зараз на сковорідці так готувати, трішки посолю, попробую, щоб був такий кисло-солодкий соус.
Показуєш характер?
Вже покусала пазли. Захотілося мені сьогодні дуже сильно смажених пиріжків з капустою. З капустою такою квашеною, трішки додала ще, звичайно, і буду зараз готувати пиріжки.
Будете сміятися, <laughs> але це в мене такі пиріжки великі. Я щось не знаю, чесно кажучи, ніколи не робила сама і не знаю, як їх правильно завернути. І в мене якісь вони гіганти вийшли. Хочу зараз спробувати, чи взагалі смачно буде. Якщо не дуже буде, то зроблю булочки. Спечу в духовці. Але наче виходить непогано. Буду зараз пробувати. Я собі відрізала кусочок і пробую. Насправді дуже смачно. Зараз ще подивлюся відео, як правильно завернути. Дуже смачно. Тісто таке трішки солоденьке. Капуста там в мене квашена і така, таке кисленьке, дуже смачно. Знаєте що? Зайшла сьогодні на свій YouTube канал, побачила, що на останньому влозі 600 переглядів і здивувалася, такий стимул у мене ще знімати, ще знімати, коли реально хтось дивиться, комусь цікаво. Не знаю, що це сталося, але перегляди ростуть і це не може не радувати. Ми з Аліскою гуляємо. Сонечко таке світить, Алісу засліпило. Ідемо десь пройдемося, була на секонді. Пару речей купила для Аліски. Для себе щось нічого не знайшла, хоча міряла таку тунічку біленьку, оверсайз, але щось вона на мені як мішок якийсь була. Тому не взяла. Йдемо ще десь прогуляємося. Хочу дещо собі для волосся купити, бо в мене щось стан волосся зараз мій не радує. Завтра в Левчика виступ в школі, він буде зайчиком. І ще хочу зробити такий благодійний ярмарок. Треба щось спекти, щось приготувати, якісь солодощі будуть продавати. І на виручені кошти на благодійність, там на ЗСУ чи, ну там вже вирішимо, на що вони, на яку благодійність підуть. Покажу вам, що сьогодні купила. Це мені прийшли топи з AliExpress, ось такий без шлейок. Не знаю, чесно, виглядають так собі, якісь такі. Я думала, що будуть кращої якості. І ось такий. Не знаю, приміряю, потім скажу свою думку. Взяла Алісі таку заколочку. Не знаю, чи якусь таку вибирала, щоб вона не могла її з'їсти, якщо зніметься.
І ще в одної блогерки побачила, що ось це дуже класно для волосся. А мені зараз не подобається стан мого волосся. Не знаю, воно до всього вже звикло, до всіх масок і якось немає якогось прикольного ефекту. Треба щось нове пробувати. Потім скажу свою думку. А це купила на секонді слюнявчик, абсолютно новесенький. Такі літні шортики якраз нам на літо будуть. Дуже гарні. Шубка. Якраз зараз це розмір 98. А можна і зараз вдягати. В неї є така сніжинка, думаю, на Новий рік можна якийсь лук скласти з цією шубкою. Ось таке платтячко на літо. Новесеньке. І ось це мені найбільше сподобалось, теж буде на літо. Такий сарафанчик. Швиденько готую брауні, поки є світло. Кого зацікавить рецепт, то дивіться, в мене є на каналі окреме відео. Обов'язково приготуйте, це дуже легко і дуже-дуже смачно. Якщо ви любите шоколад, любите щось шоколадне, то приготуйте, він як шоколадка. Останнім часом вкладаю Алісу на денний сон вдома, в колясці. Вона так добре засинає. Я їй співаю, включаю пісню. До речі, наречена, як так, співає. <laughs> Чомусь їй дуже вона подобається. А сама зараз втікаю. Буду займатися домашніми справами. Якраз тут, поки я її вкладала, оце шумить так, пилосос працює. Приніс мені кур'єр посилочку з мейкапу, буду зараз разом з вами розпаковувати. Я вже розпакувала. Блін, не знаю, що таке, але в мене на відео чомусь такі якісь руки страшні в житті <laughs> не такі. Ну ладно, не звертайте увагу, мені аж самій страшно. Так, Алісі взяла ось таку щітку. Така прикольна, бо її щітка вже трохи довгенько в нас, пора міняти. Класно. Коли я першу купляла, то таких гарних не було на мейкапі в наявності. Так, тут вже нічого нема. А тут у нас Дуже цікаво спробувати цей блиск для губ. У мене вже був блиск з таким ефектом, але білоруської фірми. Зараз вже білоруське, самі знаєте, не купиш. На цей блиск було багато позитивних відгуків в Тіктоці. І хочу попробувати. Цікаво, який відтінок. Ну, такий ніжний, гарний, я люблю ніжні відтінки. Потім попробую і скажу свою думку. Ще взяла попробувати ось такий тональний, бо мої тональні якісь всі затемні, з літа ще. Тому взяла якийсь світлий, може буду домішувати. На мейкапі гарні відгуки. Має бути класний, стійкий. Буду пробувати і теж обов'язково поділюся своїм відгуком. І взяла собі щітку таку. Так, якщо когось цікавить ціни по цінах, знаю, що цікавить. Моя щітка 98, Алісина щітка 123, тональний 245, блиск 129 і доставка. Ось такі мої покупочки цього разу. Обов'язково все попробую і вам розкажу. Буду вже закінчувати свій влог. Дякую за те, що переглядаєте. Пишіть в коментарях, що вам цікаво, що показати. Якось давайте разом взаємодіяти. Я завжди всім відписую. Добре, усім па-па, усім добра-бобра.